Вітаю, вельми шановні пані та панове. І сьогоднішньому, сьогоднішня наша зустріч буде присвячена тому, а що ж нині реально відбувається в світі. У мене запитують, ну, що це таке? Ну, абсолютне ж божевілля. Так, ну, <laughs> деякі е, філософи, так би мовити, кажуть про те, що е, людство е, рухає божевілля і інакше воно розвиватися не може. Так, так от, а давайте підійдемо до того всього, що твориться нині в світі. Ми бачимо, що Україна – це геополітична кухня погоди всього світу. Ну так, подивіться, все ж вариться то <laughs> ось тут у нас, отут у нас і зараз, не в Сполучених Штатах Америки, не в Китаї, не в Московії, не в Бразилії, не в Австралії, а все відбувається в Україні. Куди Україна піде, в якому напрямку, вона, який напрямок вона вибере, так і буде розвиватися все людство у двадцять першому столітті. Ну хіба не так? Ну, для мене це абсолютно очевидно. Тут вариться борщ в лапках, який буде людство їсти впродовж всього двадцять першого століття. Ми зараз реально визначаємо долю всього світу. Це для мене настільки очевидно, настільки зрозуміло. Ну так, ну раніше там казали про те, що геополітичною кур-, кухнею погоди світу є Близький Схід. Де той Близький Схід? Де той Афганістан, в який Сполучені Штати Америки вклали більше одного трильйона доларів, а потім звідти пішли? Так, Радянський Союз там товкся, залишив величезну кількість зброї і теж вимушений був тікати. Перед тим була е, Велика Британія там. Ну, історія ж нічому не учить. Будемо вважати, що географія повинна вчити. <laughs> Чомусь раз історія, геополітика, геостратегія. Так. То що ж відбувається? Чому війна? Чи була вона е, закономірною, чи е, можна було її е, відвернути, цю війну?
Ну, зараз фактично відбувається е, в реалізація закономірності неминучого розпаду імперії. Ну, нам так повезло, в нас таке географічне положення. Так. Географія – це доля, казав Наполеон. І він був абсолютно правий. От ми зараз розміщені в такому місці на нашій планеті, де оці всі події, вони є чи носять закономірності і характер. Так от, за закономірністю неминучого розпаду імперій, будь-яка багатонаціональна імперія неминуче приречена на розпад. От цікаво дуже одна річ, і знову ж тут Київ присутній. Я е, <laughs> кажу про те, що е, як Київ на початку двадцятого століття е, сприяв розпаду е, Російської імперії. Так, ну ми ж там стрім був такий, можете подивитися його. Один із попередніх, де я розповідав про те, як Київ долучився до розпаду реального Російської імперії. Ну і зараз те саме відбувається. Отже, будь-яка багатонаціональна імперія закономірнісно приречена на розпад. Протягом всієї історії людства не було жодної імперії, яка б не розпалася. Зверніть увагу, жодної не було. Це закономірність. Всі. Римська, яка була потужна, розпалася, Османська, Британська, Російська, Радянський Союз і нинішня, оцей залишок імперії зла і країни дурнів, вона закономірнісно приречена на неминучий розпад. Не тому, що я так хочу, а хтось не хоче. Не тому, що там е, Путін і його команда впирається рогом <laughs> і намагається зберегти цю імперію. Та нічого не вийде. Нічого не вийде. Тому що це закономірність. І от дуже цікаво е, в цьому сенсі те, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, от коли вже е, розпався Радянський Союз, е, київський фізик із Інституту фізики Академії наук України Рожков вирішив математично довести неминучість розпаду імперії. Це вперше. Ось таке. І знову дивіться, Київ <laughs> уже навіть у математичному сенсі ну, описує цей, цей неминучий розпад. Отже, він у своїй брошурі Рожков називається «Динаміка імперії. Київ, Інститут фізики А Н України, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік». Її можна знайти, вона в невеликому обсязі вийшла. Там всього вісімнадцять сторінок. Формули, <laughs> з допомогою яких ось цей фізик розкрив цю закономірність. Отже, він переконливо доводить, що розвиток імперії як суспільної системи абсолютно чітко описується за допомогою так званої логістичної кривої, яка виявляється в різних, <laughs> так би мовити, в різних науках. Вона належить до математичних закономірностей, логістична крива. Це своєю чергою свідчить, що ця закономірність, яка виявляється в різних науках, фактично вже є законом, так, від якого ми нікуди не дінемося. За цією закономірністю і е, підтверджує історія з географією, імперія на початку свого існування зростає поступово, з часом територіальна експансія стає все стрімкішою, згодом темпи загарбання нових територій, народів і країн уповільнюються. У цій стадії імперія досягає стану в лапках насичення і втрачає стабільність. Після гострої кризи імперія починає розпадатися, але можливе її короткочасне відновлення, ну в історичному сенсі короткочасне. Врешті-решт, імперія остаточно і назавжди розпадається з утворенням нових країн. Та всі, ну немає винятку. Ото там писали, що, значить, Росія – це третій Рим. Там такі були горе-теоретики в Росії. Значить, перший Рим зник, розпався Друга Римська імперія, така, а от Третя імперія вже ніколи не розпадеться і буде існувати вічно. Ну, згадаємо Третій Рейх, <laughs> так, Третя імперія Вона повинна була існувати багато тисяч років, оскільки вона проіснувала. Та всі інки розпалися, майя розвалилися, що там, які імперії ще, та, та будь-які, навіть Африка, в Африці там існували в свій час імперії. Всі вони зникли. Так, і Перська імперія розвалилася, і Грецька імперія Олександра Македонського розвалилася. Ну, немає, ну яка там, ну, Австро-Угорська <laughs> імперія теж розвалилася. Ну, всі, всі вони приречені на розпад закономірнісно. Не тому, що там якісь підступи деструктивних сил, як люблять писати про це. Ні. Імперія не є ефективна. Величезна територія не може ефективно управлятися. Це просто факт неминучий. Тому зараз найбагатші в світі не величезні країни за площею, а малі і навіть карликові. Так, подивіться, що в Європі, в Азії і так далі, якийсь там Сінгапур або Ліхтенштейн, чи Люксембург, <laughs> чи там Монако, чи Сан-Маріно переважають за е, валовим національним продуктом на душу населення найпотужніші держави. Це ж просто факт. Таким чином, не треба бути пророком, чи треба бути, не знаю, <laughs> для того, щоб спрогнозувати, чим все закінчується, закінчиться ця війна. Тому що імперія розвалюється і закінчується, знову ж таки, абсолютно без будь-яких винятків війною. Так, абсолютно. І ці всі розумники в лапках московські, в яких в голові нічого немає, якщо вони дійсно щиро хотіли, щоб вся імперія зла і країна дурнів ще проіснувала декілька десятків років, то починати війну з Україною, з Україною, яка переживає восьме відродження за останні вісім тисяч років, це обрать собі найгірший із можливих варіантів. Це ж факт просто. На наших очах твориться історія. Ми з вами історичні особи.
Ті хлопці, які зараз знаходяться на фронті, вони м, своєю зброєю, е, своїм незламним козацьким характером, вони е, просто пишуть історію. Це ж так. Історію з географією, майбутню е, велику Україну, яка народжується на наших очах. Це ж так. Ну подивіться, озирніться навколо себе. Ми живемо у дуже е, страшний, але разом надзвичайно е, цікавий час і період, коли е, рушиться найбільша в світі імперія. А що нам треба робити? Ну, напевно, треба давно вже було бути готовим до цього. Тому що коли поряд із твоїм подвір'ям рушиться багатоповерховий будинок, то до тебе теж залітають, як кажуть, різні осколки від цього всього. Отже, це для цього необхідно розуміння оцього всього. Для цього ми з вами і зустрічаємося. Тому що Україна зараз – це, ну, держава, Україна – це нація, яка визначає майбутнє всього людства. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі, і нашій перемозі. Бажаю всім нашої перемоги над андрофагами-московитами.